Вітаю, шановні глядачі, на YouTube-каналі Анни Атаманової. І сьогодні середа, 18 вечора, і ми традиційно виходимо до вас у прямий ефір. Я вітаю, Анічко, дуже рада вас бачити. Ви сьогодні чарівно виглядаєте.
Дякую. Я також дуже рада вас бачити, вітати. Сьогодні у нас прямий ефір, 15 жовтня 2025 рік. П'ятірочки, бути варто дуже обережними. Сильний захист на свято Покрова поставлений, але все одно, так як в моїх видіннях показувало, що чекає Україну небезпека все одно, і Київ, Київська область, більш як область, потім Харківщина, Дніпро, Суми, Херсон, Черкаси, Чернігівщина, Одеса, Одещина, Львів, Львівщина, Запоріжжя. Це так те, що найбільше йде мені.
Так.
Але майже по всій Україні будуть дійсно загрози, обстріли, і з світлом перебої будуть. Тож потрібно бути готовими, мати павербанки по можливості. І дуже велике прохання, хто із, можливо, може допомогти в цьому в пунктах незламності, будь ласочка, відносьтесь чуттєвіше, серйозніше до людей, особливо похилого віку, тому що, можливо, вони, знаєте, як їм і так страшно, а коли ще телефони розряджуються, а там ще не знаходять чи зарядки, чи якось грубо трошечки на них реагують, то вони в страху. Так мені передали мої глядачі прохання, щоб я в ефірі озвучила: будьте, будь ласочка, людянішими і готуємо, обладнуємо пункти незламності активніше.
Так, дійсно, в Києві вже лунала повітряна тривога і на столицю летіла ракета. Наразі у Києві, області та декількох ще областях, вибачте, не пам'ятаю, вже введені екстрені відключення світла. <clears throat> Тож ми, можна сказати, проводимо прямий ефір в трошечки екстремальних умовах і можемо у будь-який момент зникнути. Але все ж таки продовжуємо дивитися на небезпеки. І Зеленський поїде до Трампа у п'ятницю 17 жовтня. Ворог дуже сильно любить обстрілювати Україну саме під час відсутності президента у столиці, а також під час важливих зустрічей. Скажіть, будь ласка, пані Анно, чи відчуваєте ви небезпеку саме ось ці дні, четвер, п'ятниця, до кінця тижня?
Ну так, звісно, про це я щойно сказала і у себе на ТікТок Я попереджала, що з 12-го, здається, по 15 числа я саме бачила ракету. Слава Богу, дякуючи вищим силам, поки що стримуємо. Всі, в кого є ножики мої, ставте, підтримуйте захист, діставайте їх, кладіть на підвіконня, робіть захист собі, перш за все, і на всю Україну. Так як, знаєте, мені десь 2 дні, так щоб точно сказати, приснився сон, що я навіть зверху, як піднялася, літала, да, вночі, десь <laughs> нагадало мені відчуття, коли я в дитинстві дивилася «Вечора на хуторі Диканьки», коли холодно, світла немає, і такий мороз, сніг, і я зверху пролітаю, і я бачу, як світлячки, там, де мої ножі, і їх все більше, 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 і я бачу, як такий, знаєте, як щит, от якийсь іде закриття по захисту все більше по точкам, і я дуже цьому...
Анічко, я дуже хочу ще вас запитати, дуже багато коментарів, люди дуже переживають, що сьогодні КМДА випустила таку новину, що в Києві готують евакуаційні автобуси для того, щоб евакуювати населення у разі загрози.
Так.
А нещодавно була новина, що у Києві будують протирадіаційні укриття. Всі дуже питають, чи є загроза від ЧАЕС, наступ із Білорусі, чи чому такі дії влади, до чого вони готуються.
Дуже добре, що вони готуються. Завжди потрібно бути готовими і від початку війни вже потрібно було підготуватись до цього. Підготовка – це є добре. Але по подіям тривожні дзвіночки, загрозливі нові радіаційні ракети, про які я постійно кажу, вони мають місце бути і якими нам постійно загрожують. Дивіться, дійсно, бачите? Дійсно удар планують сильною ракетою. І що саме найстрашніше, що це по житловим будинкам, по дорогам, мостам і вода. Бачите? Центри, вода. Будемо ставити захист і все ж таки, дійсно, по Києву, Київській області є загроза. Ну, це, знаєте, як уже такі кроки відчайдушні, тому що ми дійсно сильний опір даємо. Ми надто довго тримаємося за їхнім баченням. І так буде надалі. Тому дійсно бути максимально обережними, загрози є, але і від радіації в тому числі ще будуть такі моменти, провокації із Запоріжжям, із радіаційними ракетами, і станціями, які намагаються нас Обстріляти по максимуму. Одеса, від Одеси, Одещини йде загроза, з інтернетом загроза. Але ми це все пройдемо потихеньку, потихеньку ми все, все, все здолаємо. Від води, загроза від шахедів. Тримаємося і ставимо захист, максимально відміняємо в думках.
Також дуже багато питань наших глядачів про те, що вихідними Трамп спілкувався з Зеленським аж два рази. Це досить багато. Також зараз Зеленський їде до Штатів спілкуватися з Трампом особисто. А ми з вами на минулому ефірі дивилися, і ви передбачали, що до кінця року будуть підписані якісь папери. То чи дійсно вони зараз домовляються про те, що все ж таки буде якесь врегулювання, хоча б тимчасове або заморозка?
Саме до цього і йдуться розмови і ще про зброю, сильну зброю, яку мають надати нам, так як в Росії буде та зброя, якою будуть нас сильно лякати, брязкати постійно, тримати, знаєте, як от ніби відступайтесь від тих територій, бо зараз ми вам тут влаштуємо. Тому дійсно активні перемовини, і не тільки було там два рази, повірте, набагато більше разів, просто так як нам дають інформацію, то все ділимо на два. Розтягується в часі, домовленості, так, дійсно домовленості, які припадають, основні домовленості на 12-й місяць. 12-й місяць 2025 року, про який я говорила. Зараз от саме час перед великим, знаєте, таким якимось колапсом, жорстокими обстрілами. Дійсно буде спроба домовленості. Давайте не будемо наперед говорити, що все вдасться або не вдасться. Я так не люблю. Я люблю по факту. Коли я говорила, а потім через деякий час люди мені, як завжди, присилають скріншоти за мої правдиві прогнози. Давайте дочекаємо, щоб, не дай Бог, навіть словом якось не вплинути неправильно, нехай вищі сили нас надалі захищають, і я впевнена, що вони нас не залишать. Чекаємо.
Так, дійсно.
Хоча чекаємо і дуже-дуже пильнуємо, слідкуємо за прогнозами, за повітряними тривогами, тому що зараз буде дійсно дуже-дуже небезпечно. Але усі такі глобальні проблеми, молимося, робимо обряди максимально.
Ворог хоче максимально залишити Україну без світла, без тепла, без води цією зимою, щоб люди
І без їжі, щоб паралізувати великі ТРЦ.
Так, щоб люди максимально зневірилися, але він на вже який рік війни не розуміє, що ми, українці, незламні і нас не зламати. Ми будемо без світла, без тепла, в холоді, але без росіян. Але все ж таки варто берегтися, і тому дуже правильно, що ви пишете коментарі і питаєте у пані Анни за небезпеку. Чимало коментарів, люди переживають за свої населені пункти, але кожен передивитися просто неможливо, тому давайте прислухатися на кожному ефірі саме до тих міст, для яких пані Анна саме зараз відчуває небезпеку. Дуже багато питають про Київ, ну дійсно, бо це столиця, люди хвилюються за лівий берег. Адже так.
Троєщина, мені йде інформація біля Троєщини, так, лівий берег гірше показує, аніж правий. І область. Фастівський був мені район. Так, радіація, віруси, нові якась от якось іде небезпека від якоїсь бактерії для дітей. Ботулин, щось таке в Києві, саме про Київ, коли я говорю. Так, світло, готуйтесь, буде, бачите, тимчасові вимкнення, які були до 6, чому 6 годин. Цифра 6, 1. Удари, сильні удари по житловим будинкам. Київ, Київська область. Показую. Продукти, магазини, біля магазинів, дороги, мости. Правий берег, лівий берег. Лівий берег більше буде по обстрілам. На жаль, частіше лівий берег страждає. І Одеса, Одещина. Біля води Бориспільський напрямок, на В. Вишгород, Вишгородський, над водою. І я чомусь відчуваю холод і сніг. От тоді мені якісь ракети йдуть такі небезпечні. Сині, сині зараз.
Ну, я вже сьогодні в записаних ефірах казала, озвучувала, що біля якогось поліцейського приміщення, недалеко житловий будинок і такого коричневого кольору. Влучання. Вищі поверхи, високі поверхи, Дарницький район. 8. Можливо, поверха, можливо, квартира, вулиця. 8 обстрілів. Правий берег. Автівки. Мости. Мости. Мінування в школах будуть тероризувати. Мінування. Чернігівська область, Чернігів. Суми. Чернігів. А в Чернігівщині напишіть, там як присмак такий якийсь повітря цікавий. Кислуватий такий, там також хімія якась буде. Запоріжжя. Зараз. От у мене зараз прийшов дух чоловіка із наших глядачок. Він загинув, військовий. Він хоче мені допомогти. Підкажи, п'ятий поверх, п'ятірочки йдуть, цикл. 8, 5. 8, 5. Житомир, Житомирська область.
Майже по всій Україні тривога. Вода. Біля води. Те, що біля води. Юридична установа. Це Одеса, Одещина, там неподалік. Смерті. Він каже, смерті будуть. Смерть. А за Київ ти можеш більш детально сказати? Київ. Давай за Київ. Руйнування. Київ. Давай. Якась дуже швидка ракета. Різке таке, швидке. Прям дуже швидкісне влучання. І велика кількість шахедів вночі. Удар, сильний удар. 7, 5. А яке ще близько церковне свято? От між як 14 і наступним. Показуємо. Недалеко церкви, недалеко церкви, дороги. 10. Це біля метро. Недалеко метро. Недалеко метро. Де великий ТРЦ. На В. Вишгород. Можливо, Васильків, Софіївська Борщагівка ж було. Чогось знову. Якось той напрямок. П. На П ще Полтава. Обережно. Ну, скрізь там, де станції, можуть обстрілювати. Будуть активні зараз, дуже активні перемовини, бо дійсно доходить уже до тої межі, коли вже дуже-дуже все <coughs> може погано закінчитись.
Також глядачі дуже цікавляться за Рівненську АЕС, чи є для неї загроза?
Є, будемо ставити захист.
Більше не можу говорити.
Ой-ой-ой, щось глушать нам ефір, пані Анно, я за вас дуже переживати почала. Давайте ми тоді будемо завершувати цей ефір. Дуже всім глядачам дякуємо. Прошу підписуватися на канал Анни Атаманової, ставити вподобайки і писати коментарі, що ви дякуєте пані Анні за ці попередження. І будемо прощатися з вами до наступних ефірів.
До наступних ефірів, дуже вам дякую.